Вітаю вас, шановні друзі! Христос Воскрес! Одне наше слово може зцілити або навпаки, глибше ранити. Слово «прости» святе, але воно не завжди чесне. Сьогодні ми поговоримо про дуже тонку, майже непомітну помилку, якої допускаються багато щиро віруючих людей. Сьогодні тема, яка зачіпає найболючіші місця – довіру, покаяння, прощення і маніпуляцію цими речами. Якщо ви коли-небудь відчували, що вас примушують прощати швидше, аніж ви встигли зцілитися, це відео для вас. А якщо ви хочете глибше розуміти Слово Боже, будувати зрілі стосунки і розпізнавати духовні маніпуляції, обов'язково підпишіться на канал. Ми говоримо тут не про релігійність у звичному розумінні цього слова. Ми говоримо про правду. Про правду і істину, яка, за Словом Господнім, звільняє. Здавалося б, ну що може бути простішим? Сказав «прости» і крапка. Але саме тут закладена велика пастка. Бо ми часто забуваємо, що справжнє прощення – це не магічне заклинання, після якого автоматично все стає добре. Багато християн несвідомо допускають одну дуже глибоку і водночас болісну помилку. Вони вважають, що якщо між людьми роками накопичувалась біль, зрада, байдужість, можливо, навіть приниження, то після цього всього достатньо просто прийти і сказати слово «прости», і все, питання вирішено. А якщо ж людина, до якої звернулися із цим начебто покаянним словом, не повертається одразу в обійми, не починає тепло і довірливо себе поводити, не радіє кожному слову, яке вона чує від того, хто сказав «прости», таку людину починають називати образливою, несмиренною, не по-християнськи впертою. Мовляв, ну хіба ж Бог не прощає одразу? Хіба ж Господь не заповідував прощати аж 7 разів по 70? І так кожного дня. Здавалось би, і питання слушне, і цитата принагідна, але тут відбувається підміна понять. Бо нерідко люди плутають прощення і відновлення стосунків, відносин.
Що таке прощення? Прощення – це я тебе не засуджую, я не бажаю тобі зла, я не тримаю на тебе гнів. Пам'ятаєте той образ, який колись використав митрополит Антоній Сурозький, сказавши, що як визначити, ти простив людину чи не простив? Якщо ти уявиш себе перед Божим обличчям, а рядом, поруч з тобою, буде стояти твій кривдник. І якщо ти маєш сили сказати: Боже, не засуджуй його чи її, оце, власне, і є доказом того, що ти виявився здатним на прощення. А от відновлення стосунків після прощення – це вже зовсім інше. І це не завжди можливо. І це ніколи не відбувається автоматично. Скажу зразу, інколи взагалі неможливе відновлення стосунків навіть після прощення. Є такий чудовий приклад. Якщо ти зламав якусь річ, чи розбив чашку в гостях, наприклад, ти можеш сказати «прости», і тебе пробачать. Але чашка, наприклад, від того цілою не стане. Її треба лагодити, клеяти, припасовуючи шматочок до шматочка. Це займає багато часу, це кропітка робота. Мені колись доводилось клеяти розбиту чашку, яка мені подобалась. Я потім нею майже не користувався, але сам процес я пам'ятаю добре. Це дуже кропітка робота. Тому, щоб склеяти розбиту чашку, за яку тебе вже давно пробачили, тобі потрібно використати багато часу і багато зусиль. А то і взагалі потрібно взяти і купити нову чашку, нову річ, бо те минуле вже полагодити неможливо. Така сама історія і з довірою. Той, хто вважає, що достатньо сказати «прости», і тебе зобов'язані прийняти, і тобі зобов'язані відновити колишній рівень відносин, то така людина, скоріш за все, помиляється і вимагає занадто багато. Більше того, така людина, яка сказала «прости» і думає, що цим все виправлено, вона потім починає ображатися. Коли інша людина не відповідає: звичайно, все забудемо, все буде так, як і раніше. А точніше, не як раніше, а як ти хочеш. Бо про бажання того, у кого просять прощення, там навіть ніхто і не питав. Знаєте, я думаю так. Інколи краще не казати слово «прости» чи «вибач», а спочатку змінити свою поведінку, щоб людина зрозуміла, що той інший чи та інша змінилися.
Там і слів після цього вже ніяких не буде треба. Попросити пробачення – це не жест смирення, якщо ці слова не супроводжуються змінами самої людини. Якщо змін не відбувається, то слово «прости» – це просто спроба зняти з себе відповідальність, уникнути осмислення і реального покаяння. Замість зміни просто промовити слово. Іноді той, хто багато років завдавав шкоди словом, тиском, нехтуванням, маніпуляціями, одного дня просто каже: «Ти прости мене». І вважає, що справу зроблено. Тепер про минуле можна й забути. Але той, кому усі ці роки було дискомфортно, він добре пам'ятає, як йому було раніше. І він не хоче у те минуле повертатися. І він має право цього не хотіти. Це не значить, що людина не простила. Це означає, що людина не хоче повторення. Ось і все. Бо глибоке пробачення, повторюсь, не означає відновлення відносин, а тим більше повторення того, чого ти так довго уникав. Особливо це актуально, якщо той, хто просить, не показує готовність змінюватися. Якщо та людина і далі вважає, що головне сказати «прости», наче це, знаєте, така магічна дія. А інколи такій людині взагалі здається, що вибачення, яке вона сказала, це геройство. Мовляв, я ж визнав свою провину, я ж перший зробив крок. Ну так, це крок, звичайно, <laughs> але це один маленький крок із багатьох. Бо справжнє примирення – це дорога, а не двері, які можна відчинити одним словом, одним зусиллям. Ні. І тут важливо. Простити не те саме, що дозволити знову завдавати собі шкоди. Святе Письмо закликає нас прощати. І ми працюємо над цим. Але все те ж саме Слово Боже закликає не бути нас наївними. Не плутаймо, я вас прошу, християнське прощення із емоційною залежністю, чи тим більше із виправданням чужих вчинків. Ми не мусимо називати добрим те, що було зло. Тільки лише тому, що людина сказала «прости». І найголовніше, Бог не вимагає від нас відновлювати стосунки з тими, хто не бажає змінюватися.
Божа вимога – це любов і прощення в серці, а не руйнування власної гідності і власного душевного миру. Є ще один такий аспект, про який у нас рідко говорять вголос. Це відповідальність за наслідки своїх дій. Бо слово «прости» – це не гумка канцелярська, яка стирає біль, зневагу чи зраду. Так, ми прощаємо. Але ж прощення не анулює пам'ять, досвід чи втрату, яку довелося нам переживати. Коли людина просить пробачення, але не визнає реального масштабу шкоди, вона ж насправді не просить, вона вимагає. Вимагає. А вимога прощення – це вже, вибачте, не покаяння. Це спроба уникнути відповідальності. Більше того, довіра – це ж не автоматичне доповнення до прощення. Довіра – це те, що будується інколи дуже повільно. І якщо її було зруйновано, ту довіру, інша людина має право не відкриватися одразу. І це не є образа, це обережність. Іноді саме стриманість після прощення є доброю ознакою мудрості, але точно не приводом для маніпуляцій. А то як буває? Людина, наприклад, нехтує твоїми інтересами, ти на неї так-то і не ображаєшся. Просто не зовсім зрозуміло, як будувати довірливі відносини. А та людина прям вимагає від тебе: давай, прости мене, прости мене. І демонстративно підкреслює: дивись, як я ось у тебе щиро прошу прощення, як я перед тобою принижуюсь, а ти, який не обіймаєш мене зразу, а ти, який не хочеш зразу розказати, як ти мене любиш, як шануєш, як... Ось, будь ласка, будь ласка, тільки підведись. Ти жорстокий гордець із образливим, закам'янілим серцем, який прощати не хочеш. Це дуже зручне пояснення. Замість того, щоб будувати відносини, легше звинуватити іншу людину у гордині і вважати себе безвинною жертвою чийогось образливого серця. Я ж йому казав: прости, прости, а він, он він який.
Прощати мене тут не хоче. А може, краще не ображати, ніж потім вимагати прощення? Саме вимагати. Може, краще вибудовувати здорові стосунки, ніж роками руйнувати, а потім очікувати, що все прийде в норму після одного слова «вибач». Коли ми зловживаємо словом «прости», не змінюючи свого ставлення, своєї поведінки, ми не прощаємо, ми маніпулюємо. Тому якщо твоє «прости» – це просто спосіб закрити, так би мовити, тему на власну користь, а не бажання змінитись, тоді це слово «прости» воно не лікує, воно ще більше ранить. Бо гірше за біль – це надія на зцілення, яка виявилась фальшивою. Прощення не ярлик, який ми зобов'язані приклеяти на чужу справедливість. Прощення – це вибір серця, вільного від ненависті, але вільного і від примусу. Не кожне «прости» варте нових обіймів. І не кожна відмова відновити зв'язок – це ознака образи. Це може бути ознакою мудрості. Бо справжнє прощення – це не забуття зла, а визнання його, подолання і звільнення від нього. Якщо це відео вам відгукнулося, підпишіться, підтримайте канал донатами. Це нам дозволяє говорити вголос те, про що часто мовчать. А іще діліться в коментарях своїм досвідом, коли ви пробачали, але вирішили не повертатися. Можливо, саме ваше слово стане підтримкою для інших.